Україну накрив потужний снігопад. За інформацією Міністерства внутрішніх справ, станом на ранок в Україні знеструмлено дві тисячі дев'ятнадцять населених пунктів у шістнадцяти областях. На чотирнадцяти автодорогах перекрито рух транспорту, через що тисяча триста сімдесят вантажних транспортних засобів перебувають у місцях тимчасового відстою. Відбуксовано вісімсот сорок автомобілів.
семь часов утра. Снежный апокалипсис. Сказать, что доб- доброе утро, не, не скажу.
На Одещині всі служби працювали у посиленому режимі цілу ніч. На деяких заметених ділянках рятувальникам доводиться залучати навіть БТРи. На трасі Київ-Одеса люди вже понад дванадцять годин стоять посеред дороги і очікують на допомогу. У людей закінчується бензин, їжа, вони замерзають. У той час місцеві телеграм-канали повідомляють, що сніговий апокаліпсис повністю паралізував трасу Одеса-Рені. На шосе застрягла велика кількість фур і автобусів з людьми, які вже другу добу чекають на відновлення руху автотранспорту в бік Одеси. А ось так хуртовина зламала опору лінії електропередач в Одеській області. Це одна з причин, чому частини Одещини сьогодні немає світла. Водночас в самій Одесі через сильний вітер на одній з котелень впала труба заввишки понад сто метрів. Очільник Одеси Геннадій Труханов розповів, що приступили до аварійних робіт вже. Він додав, що в Одесі одинадцять великих котелень. Станом на двадцять сьоме листопада генераторами забезпечені всі малі котельні. Постачання електроенергії наразі нестабільне. Також місцеві ЗМІ повідомляють, що через сніжну бурю в Одесі обвалився навіть дім. Інформації про постраждалих немає. Дерева в місті падали і на поліцейські автівки, чи постраждали копи, теж невідомо. Хай там як, а цьому сміливцю в Одесі сніговий апокаліпсис не став завадою, аби проїхатися на самокаті. Погода ж дозволяє. Дісталося і Херсону. Місто, яке щодня потерпає від російських ударів, також накрила негода. Ось так вітер зносив кіоски і дерева в центрі міста. Погода значно погіршилась також у Київській області. Через ускладнені погодні умови школи працюють у дистанційному режимі, а водіїв закликають утриматися від поїздок. У Києві через потужний снігопад та сильний вітер пошкоджений головний прапор України. Про це повідомляє прес-служба К М Д А. Споруда флагштока є найбільшою в Україні, висота майже дев'яносто метрів. Наразі пошкоджені залишки українського прапора зняли. Підготовлене запасне полотнище вивісять, щойно покращаться погодні умови. Про те, що столиця перебуває в складних погодних умовах, відчули на собі й пасажири громадського транспорту. Так, наприклад, вранці люди штовхали автобус, який погруз в снігових заметах на дорогах Києва. Що тут і сказати? Дуже символічний знак, який вкотре засвідчує силу українців в єдності. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube платформу і ставити свої вподобайки в підтримку.